Вітаю! Все частіше чуєте, що н вісім ен вмирає, що його замінює Claude Code. Чи це так, та головне, чи торкнеться це вас? Розберемося у цьому відео, тому додивіться до кінця.
Сьогодні розбираємо гарячу тему, яка турбує багатьох. Чи убив Claude Code платформу н вісім ен, чи це просто нове дихання у напрямку автоматизації. Останнім часом Claude Code надзвичайно популярний, він вже генерує доволі цікаві рішення, в тому числі пише сценарії до н вісім ен, і у багатьох логічне питання, навіщо нам тоді взагалі сам н вісім ен? Тому давайте розберемося з цим питанням. І перше і найголовніше — це н вісім ен і Claude – це різні інструменти. Це два різних продукти, які лише частково перетинаються. Claude Code насамперед це інструмент для програмування, а н вісім ен – це лише платформа для автоматизації. Але щоб розібратись, понуримось трошки у деталі. Перше питання, навіщо нам взагалі заміняти н вісім ен на Claude Code, якщо, як вже зазначив вище, це два різні інструменти. Люди створили ей пі ай, щоб можна було безпечно під'єднувати між собою різні сервіси та зручно їми користуватись. І н вісім ен – це саме той інструмент, який пов'язує ей пі ай сервісів між собою. Якщо це ваша головна задача, то чому б не використовувати саме цей спеціалізований сервіс, який насправді має реально велику кількість реально корисних плюсів. Тому давайте швиденько пройдемось по деяким з них, які, на мою думку, важливі в контексті роботи для людей без технічного бекграунду. Все працює наочно і зрозуміло. Зрозумілий інтерфейс, зрозуміло, як все працює, які тригери запускають, як працюють вебхуки. Легко подивитись історію і подивитись, як все відпрацьовувало, що не зовсім буде у Claude Code, але про це трошки пізніше. Ну і взагалі, якщо ми говоримо про те, що н вісім ен має якісь там серйозні проблеми, то треба зазначити, що н вісім ен не сьогодні з'явився, але отримав справжнє друге дихання, коли з'явились ей пі ай до різних нейромереж. Ну і по зрозумілим причинам спектр можливостей розширився експоненціально. Те, що раніше було нереальним, стало реальним. Те, що було складним, стало простим. Все стало зручніше, швидше і масштабовіше. Звичайно, це сприяло збільшенню попиту, хоча заради справедливості не тільки н вісім ен, але в них як у лідерів в першу чергу. І разом із цим попитом збільшились і інвестиції. В сервіс вклали десятки мільйонів, не просто там декілька сотень тисяч, не мільйони, а десятки мільйонів. Тут також треба розуміти, що якщо люди, які мають великі капітали та вкладають їх у платформу, вони теж явно не дурні і не дають гроші просто так. Напевно, інвестори бачать потенціал і вірять у майбутнє сервісу. І в цьому контексті н вісім ен точно нікуди не зникне, це бізнес з серйозним фінансуванням і амбіціями. Тепер трохи про Claude Code.
І в першу чергу я хочу сказати, що це дійсно прогрес, це дійсно прорив і це сто відсотків частина нашого майбутнього. Але це хороший продукт в рамках тих задач, для чого його створювали. В рамках тих задач, які ми розглядаємо, тобто де нам потрібна швидка та проста автоматизація, Claude Code реально надмірно складний. Також давайте будемо реалістичними, моделі, на які базується Claude Code, вони ще не ідеальні. До того ж, ви, якщо хочете користуватися саме цим інструментом, бажано повинні розуміти хоч щось в коді, хоч якось в ньому орієнтуватись, розуміти, де що зберігається, як що повинно зберігатись. Без цього просто ніяк. Це якщо не буде нереально, то це буде дуже складно. Ну і те, про що ми говорили на початку, не буде такого зручного інтерфейсу, де ви будете бачити, що як відпрацювало, де яка помилка сталася, бо ви також розумієте, що помилки не завжди пов'язані з тим, що щось неправильно. Буває, що просто якась помилка у іншого сервісу, до якого ви щось питаєте. І якщо в випадку н вісім ен ви просто бачите, що саме в цій ноді сталася помилка, яка саме помилка, то коли ви все робите на Claude Code, то не буде так зручно, буде просто помилка. І вже далі треба окремо або розуміти це і розуміти, в чому саме була проблема, або знову ж таки йти до ШІ і питати, а що саме сталося. І тут питання, а навіщо ці клопоти, якщо є н вісім ен і все можна зробити зручно. Тому підведемо коротенький і логічний підсумок. Ні, Claude Code не знищить н вісім ен і, я думаю, не дуже збирається. Це різні речі, різні продукти для різних задач. Для простих, часто повторюваних дій люди далі будуть користуватись н вісім ен. Якщо ви просто хочете щось спробувати зробити, то я раджу не починайте з Claude Code, це дуже складно, це дійсно технічний крутий інструмент. Почніть з Make, з н вісім ен, де все більш наочно, більш зрозуміло, і це просто вас не відіб'є бажання розбиратись у цій темі. н вісім ен – це швидко, надійно і безпечно. Але в будь-якому випадку, на мій погляд, варто стежити за обома напрямками. На цьому каналі також будуть виходити випуски про Claude Code, тому підписуйтесь, будемо стежити разом за усіма важливими напрямками в AI. А якщо хочете просто почати свій шлях в н вісім ен та в автоматизації, залишайтесь на каналі, є дуже багато цікавих відео, є розбори шаблонів, які, до речі, зберігаються в Telegram, тому запрошую туди. Посилання є в описі та коментарях. Також є різні відео про базові терміни і новини. Все важливе, все цікаве, все є на цьому каналі, все актуально, тому запрошую підписуватись, тут є багато чого цікавого.
На цьому це все. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте вже дійдемо до відмітки в п'ятсот підписників. Якщо є питання чи пропозиції, пишіть їх в коментарях. Також запрошую до свого телеграм та інстаграм. Там є також багато чого цікавого і корисного. Ну і, звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!